Вітаю вас на каналі Готую. Сьогодні пропоную вам приготувати кекси. Всі інгредієнти, які нам потрібні, ви бачите на екрані. Спочатку додаємо до кефіру соду. Перемішуємо і залишаємо на 10 хвилин. Тим часом на водяній бані розтоплюємо маргарин з цукром. Розтоплений маргарин додаємо до кефіру. Додаємо ванільний цукор та яйця. Перемішуємо. Частинами додаємо борошно, ретельно перемішуючи. Тісто має бути як густа сметана. В силіконові форми для випікання викладаємо по одній ложці тіста. Потім кладемо родзинки та варене згущене молоко. Начинка може бути будь-яка – ягоди, шоколад, цукати, яка вам подобається. Зверху знову викладаємо тісто. Ставимо в духовку розігріту до 180 градусів на 20 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Дістаємо кекси з духовки. Посипаємо їх цукровою пудрою, поки вони ще теплі. Кекси готові. Якщо вам сподобався цей рецепт, то підписуйтесь на мій канал, тисніть лайки, поширюйте, коментуйте та готуйте. Смачного!